Мінфін скасовує пільги.
Обана.
Да-да, на початку великомасштабного вторгнення Мінфін запровадив багато всяких пільг, то що ФОП третю групу могли платити два відсотки, немає штрафу за те, що немає касового апарату і так далі, і так далі.
Тобто, якщо можете, сплачуйте. Не можете – нема питань.
Зараз ці штуки скасовують. Ну і в принципі зрозуміло, я думаю, що Мінфін це робив, тому що не очікували, що ця коломийка на так довго затягнеться, а зараз, ну, економіку треба повертати. Ви бачили, наше В В П впало приблизно на тридцять відсотків.
Пиздец.
Це дуже дохріна. Але очікували гіршого. І от Мінфін каже, що все, пільги треба заборонити. Ну, така штука.
Працювати задля нашої перемоги зараз, а також для розбудови сильної України у майбутньому.
Друга новина. Тут нещодавно пробігала новина, що внесли зміни до обліку військовозобов'язаних. Звичайно, там піднялась дуже велика кількість срачу, дуже велика кількість експертів, почали розказувати, що гірше, що краще.
Нежартівливий, відповідно, резонанс зараз піднявся.
В результаті, насправді, якщо ви подивитесь перевірку двох законів, то там, в принципі, змін не так вже і багато. І е, здавалось би, що все могло би бути нормально, але люди захвилювались.
Стрьом якийсь бере.
Як завжди, захвилювались тою штучкою, що повістка тепер буде приходити в Дії.
В один клік, кілька секунд, одна з найшвидших послуг в Дії.
Мінцифри прокоментували, що повістка поки не буде приходити в Дії.
Але, друзі,
Невідомо, чи вони це не роблять, тому що технічно неможливо, чи законодавча база не готова. Але оце поки мене трошки схвилювало. Тому, ну, розумієте, да? Повістка коли-небудь може прийти не з чоловіком в воєнній формі, а в ваш мобільний телефон.
Тому використовуйте Дію, оновлюйте застосунок і рухаємося далі у побудові цифрової держави.
І третя новина. Насправді, з новинами в Україні не так вже й багато новин. Тому ми будемо тут рекомендувати українські канали, а сьогодні я вам прорекомендую канал НеАполітичні. Це канал ребят, яких я зустрічав пару разів у житті, але зараз це група людей, яка працює з Сінгапуру, бо вони насправді дуже-дуже давно вже туди переїхали, і розказують нам про всякі бази в політиці. Тому, якщо ви дуже хочете цікавитись політикою і ще не підписались на Ярема Духа, до речі,
Всім привіт! Мене звати Ярема Дух.
або вже навіть підписались, але якщо не підписались на Яремку, то підпишіться.
Залишайтеся на моєму каналі, не перемикайтеся.
А також підпишіться на НеАполітичні. Офігенно якісний контент. Офігенно якісно зроблено. Я дивлюсь, вам рекомендую. Да-да, це п'ятниця, а це значить, що це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як перейти до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам. Їх стало менше, нам стає складніше, але все одно, ребятки, дуже дякую, що нас підтримуєте. Особливо вот эти ребята. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша наша новина. Microsoft планує вкласти приблизно десять мільярдів доларів в chat gpt.
Вже пішов імпульс в мозк. І
Ага, дистава з цим чатом G P T, але ну куди не плюнь, це таки технологія революційна. І вона настільки революційна, що навіть Google забив гонги, об'явив червоне світло, тому що chat gpt може дуже сильно дати їм піддих. Але повертаємось назад. Насправді Microsoft вже вклав один мільярд доларів ще давно на етапі основання в OpenAI, і вони, от, значить, вклали в розвиток цих штучних технологій. Зараз, коли вийшов chat gpt, і у всіх прям взорвалося, тому що chat gpt настільки крутий, вирішили, що, ну що ж, вкладемо ще десять мільярдів доларів. Для чого? От, до прикладу, Microsoft думає, що вони будуть інтегрувати chat gpt в їх пошуковик Bing. Да, уявіть, в Microsoft є пошуковик.
Сильно? Сильно.
Я знав про Bing, але відверто скажу, я їм майже ніколи не користувався. Але вони кажуть, що да, можна внідрити і буде дуже добре. Вони зараз думають над тим, щоб внідрити Image Generation від OpenAI в Bing. Я, чесно кажучи, не знаю, як це буде виглядати. Типа, я нічого не знайшов, але от диви картинку. А також Microsoft предоставляє хмарні рішення для того, щоб весь OpenAI крутився на них. Чим прикольний chat gpt, так це тим, що ви можете задати йому питання, і він зразу дасть вам відповідь. Вам не треба гуглити, потім бачити десять-десять сторінок. Ви вообще спробуйте пошукати в Гуглі з Америки, і ви побачите, що перше, вообще, от просто перший екран пошуку, це буде реклама. Да, це до хріна реклами зараз, і це зрозуміло, тому що реклама приносить компанії Google приблизно вісімдесят відсотків всіх їх доходів. А зараз chat gpt можна запитати, і він до вас, ну, по суті, візьме, покопається в даних. Давайте по-простому скажемо, погуглить, але насправді, звичайно, це робиться через математичну модель і зразу дасть вам відповідь. Тому, якщо ви шукаєте, скільки, до прикладу, важить бігемот, в Гуглі ви введете, скільки важить бігемот, подивитесь якісь дивні реклами, які Google захоче вам показати, а потім вже, можливо, знайдете інфу на Вікіпедії. Chat gpt зразу вам скаже приблизний розмір, а там вже вам вирішувати, вірити чи не вірити. От ви вірите в першу пошукову сторінку Google, от і в chat gpt, напевно, буде те ж саме. Тому Google переживає, Microsoft інвестує. Друга новина. Пам'ятаєте такі робопилісоси roomba, а?
А?
Тут на M I T Technology Review вийшла дуже цікава стаття. Коротше, історія про тіпа, якого звати Грег. Ну, він назвався Грег, яке повне ім'я невідомо, тому що він N D A підписав. Він вдень працює софтвер-інженером, а ввечері він працює тестувальником різних гаджетів. Сам Грег каже, що він відтестував вже приблизно п'ятдесят девайсів. Ну, коротше, хобі в нього таке. десять років, п'ятдесят девайсів. Ну, самі вирішуєте, чи плюс, чи мінус. Але, коротше, оці нові а, пилісоси roomba, в них є камера. І ця камера знімає, допомагає орієнтуватися роботу, щоб він орієнтувався в вашій квартирі. Але що робот робить з вашими фотками?
І що?
Як виявилось, що робот відсилає ці фотки в свою базу даних, В якій а, звичайні люди, зазвичай це якась велика кількість всякого роду контракторів, які потім лейбелять дані. Що таке лейбелять дані? Вони обводять таким от регіоном і кажуть, це стіл, це вікно
Це є фліски, це фліски, це штани.
і так далі. Ну, коротше, навчають роботів бачити предмет. Але як же здивувався Грег, коли побачив, що фотки з його життя, а, як він сказав, intimacy photos, це, ну, не інтимні, але, ну, коротше, давайте вважати інтимні фото, він побачив в інтернеті. Да, так же виявилося, що ці фотографії попадають в базу, де потім люди просто їх рев'юють і тагають, звичайні люди.
Це база.
Кляті збоченці.
І не завжди можна сказати, що люди хороші чи погані. Вони можуть сфоткати, що вони там тагають, і ваша фотографія внезапно з'явиться в інтернеті. В тому ж самому Technology Review були приведені приклади, як людина, до прикладу, какає, людина, до прикладу, лежить, людина, що ще вони там бачили, я впевнений, бачив roomba багато, але це не показують і не викидають на таких базованих ресурсах. І, звичайно, пішов срач, пішли розборки, і сі і о roomba сказав: ну а ребята, а як по-іншому навчити робота бачити? Ми технологічно це не вміємо робити. І тим паче це були тестери, які підписали всі бумаги, що їх дані можуть використовуватись де завгодно. І тут далі пишуть, що деякі тестери сказали, да і хрен з ним, і купували собі румбу, а деякі тестери казали, да ні, ну це ж звіздець, хтось бачить, як я піщую, бо я ж не думав, що робот за мною слідкує, а потім буде показувати людям. От так от. Так що якщо у вас буде робот roomba чи ще якийсь девайс з фотокамерою, ну знаєте, для machine learning там постійно якісь скандали, це було і з Рінгом, тепер і з Румбою, постійно якісь скандали будуть відбуватись, коли ви какаєте і проїжджає мимо Roomba, знайте, якийсь контрактор з Венесуели буде дивитися на вашу фотку і тикати, де ж на ній унітаз.
Суб'єктивні новини.
Ну, як тобі новина? Бачиш, я новини для тебе роблю навіть в от таких от спартанських умовах, а ти лайк жмеш. Постав лайк, тобі не важко, мені приємно. Дякую. Третя новина по Сполученим Штатам Америки, і далі йде хвиля звільнень. От тепер компанія Amazon сказала, що будуть звільняти вісімнадцять тисяч працівників.
Мене звільнять?
До того, просто нагадаю, компанія Salesforce анонсувала, що буде звільняти десять відсотків всіх своїх працівників. Обі команди сказали, що ну да, під час пандемії ми звіздець росли, набрали кучу людей, а зараз, коли в нас криза, ми не знаємо, що з ними робити, і їх треба буде кудись дівати, роботи немає, люди менше грошей тратять, прибутки падають, коротше, треба цих людей звільняти. Сам же Amazon каже, що, скоріш за все, софтвер-інженерів це не зачепить і будуть звільнені люди, які працювали на всякого роду складах. Невідомо, чи це ті люди, яких Amazon традиційно вже перед початком Чорної п'ятниці наймає на кучу своїх складів. Мені здається, вони в дві тисячі двадцять другому також багато тисяч людей найняли, ж просто щоб вони допомагали на складах. Але зараз вісімнадцять тисяч людей буде звільнено. ей дабл ю ес сказали, не зачепить. А які ще сервіси зачепить чи не зачепить, ну невідомо. Але погодьтесь, цифра вісімнадцять тисяч трошечки навіть вражає.
Ну,
Як би там не було, в будь-якому разі не, неприємна штука.
Четверта наша новина. В Сполучених Штатах Америки школи подали в суд на соціальні мережі. Да, в першу чергу школи подали в суд на соціальні мережі, тому що соціальні мережі використовують neuroscience для того, щоб привлікати все більше і більше школьників до своїх соціальних мереж. І тут ми говоримо про всякого роду тіктоки, інстаграми та і навіть Фейсбук. Хоча школота в Фейсбуці майже не сидить, але є ще й Ютуб, у який, в якому вона сидить. І в першу чергу школи говорять, ну да, школярів прям заманюють соціальні мережі, а потім їм починають скармлювати всяку дичину. Да, ви, до прикладу, не можете в Фейсбуці написати, що ви думаєте про Російську Федерацію,
Мені, конечно, нельзя матюкаться, но я хоть одне слово скажу. Підараси кончені.
але при цьому в Тіктоці діти можуть побачити, до прикладу, рецепт якоїсь дієти, де можна їсти тільки триста калорій в день, і вообще, щоб гарно виглядати, не треба їсти, або ї... Ну, коротше, ви бачили в Тіктоці ці зовсім дебільні рекомендації, як харчуватися. Я навіть бачив, як робити свій вейп і так далі. Від чого ж школота це бере, пробує на собі і вмирає. Да, от такі от штуки бувають. З іншої сторони, також школи сказали, що зараз соціальні мережі приманюють велику кількість людей до себе, велику кількість школярів, і там починається кібербулінг, про який ми всі знаємо. І добре, ми старі пси, коли кібербулінг починається, ти тільки їш попкорн і дивишся, а що ж буде далі. Але ні, школьники ще не такі товстошкірі, як ми, і роблять з собою всяку каку. Невідомо, чим це закінчиться, але в принципі прецедент цікавий, тому що, ну, виглядає так, що така штука буде по всьому світу відбуватися тепер, якщо особливо школи в Сполучених Штатах виграють цей судовий процес. Незрозуміло, в яку школу мають там штраф якийсь платити, що вони від них хочуть, але претензії вполне зрозумілі, і всі ми з вами бачили, що соціальні мережі роблять з неокрепшими дитячими мізками.
Суб'єктивні новини.
І хоча ми розказуємо про новини, які відбуваються в цивілізованому світі, не треба забувати, що в Україні і далі йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Тому віримо в волонтерів, віримо в З С У, допомагаємо економіці нашій країні. Якщо маєте вільну гривню, от тут от у нас є баночка, в яку можете скидати. Цими грошима ми допомагаємо деяким бригадам, які воюють за нас. І остання новина. Ви знаєте, де наступна золота жила фітнес-індустрії? Да, всі вже замахали браслети, смарт-вотчі, які слідкують за рівнем кисню, за серцебиттям, ще за кучою всяких речей. Але е, от тепер куди ж далі? Та і дзеркало в нас вже є, яке показує як тренування, і дрони за нами слідкують. А що ж буде далі? А далі буде туалет.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
От тут нещодавно пройшла виставка ces, це найбільша виставка електроніки, і там були показані майбутнє фітнес і хелс-індустрії. Розумний туалет. Да, да, ребята, це стається. У дві тисячі двадцять п'ятому році, до прикладу, запланований вихід туалета, який буде аналізувати вашу мочу за допомогою ультрафіолету. І якщо подумати, Туалет – це, ну, насправді майже найкращий девайс, який може аналізувати, що з нашим здоров'ям так чи не так. Тому, по суті, це технологічна перемога і перемога прогресу. Ми нарешті добрались до джерела всякого, що в нас є, яке можна проаналізувати. З іншої сторони, ви будете пісяти, і туалет буде вас аналізувати. Ну, може, знаєте, якось критично на вас дивитись. Тобто не можна буде спокійно вже і посидіти в кімнаті мудрості. Також були представлені туалети, які, коли ви сідаєте на них і, ну, какаєте, то вони вимірюють ваш тиск. Ну і далі ясно, що і кал десь щось буде аналізувати і буде вам казати, чого у вас багато, чого у вас мало, де вам треба дієту свою підправити. Інтеграції тонна. Просто уявіть, що кожен раз, коли ви попісили, можна буде інтегрувати з Твіттером, щоб написати, що ви попісили, або покакали, або навіть фотку десь викидати. Ух, я просто уявляю, які ж чудові будуть злами наших приватних туалетів. Ти приходиш, а він тобі щось каже. Ти пісяєш, а він тебе критикує. Саме страшне, ти в кінці кінців пісяєш, а він критикує і коментує твій розмір. Такі речі будуть. Хтось як пранк, хтось як злам. Ну, от, от, от. Так що технології нарешті прийшли і в туалет. Туалет, який багато-багато років не мінявся, тільки там японці робили це освітлення, підливання, нагрівання, а зараз воно ще буде розуміти, що у вас там всередині відбувається. Ну а що, прогрес?
Суб'єктивні новини.
На цьому все, моє найкраще в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок. Може, ставайте нашим патроном, бо у нас, ну, реально, прям совсем звездець.
Поможіть не словом, а поможіть доларом.
І головне, не хворійте і вірте в З С У.
Суб'єктивні новини.